Доброго дня, ось таке ось зарядне принесли. Ну, по класіки жанру це чи ж до шуруповерту, що обрізано. Кажу, для чого обрізали? Ну, обрізав. А ти припаяй довші проводки. Це живлення. Ну, понятно. А це, мабуть, термоконтроль чи хір його знає. Для чого його обрізати, не знаю. Ну, то їхні проблеми. Ось резистори. Тут тільки вигоріли якісь детальки і все вигоріло. Ага. Ну, це резистори, токовий резистор, ось транзистор. Дивимося. Так. Тут резистори 1,2 Ом. Подивився під лупу 1,2, 1,2. Це 1,6. Ну, згорівші вони. Тепер транзистор і погорівший, по гейту теж згорівший. Далі дивимося на 33 Ома. Згорівший, значить шимка, мабуть, згорівша. Дивимося так, живлення іде сюди. ГНД, ГНД сюди, сюди. А що воно? Десь. А, да, сюди. І ось. А, ось. Ось ГНД. Так, дивимося ГНД і на выход, на гейт. Все, пробита, шимка пробита. От такі от справи. А шимка тут. Ну-ка, зараз візьму лінзу. Блін, де ж я її дів? Цю лупу. Так, під'єднав це зарядне. Без акумулятора зелений світлодіод горів. Власник привіз акумулятор, ми на проводах так накинули, я попробував. Не заряджається, червоний не горить. Думаю, що ж таке? А він поламаний, червоний світлодіод. Треба замінити і попробувати буде.